Доброго ранку! Скоро ми з вами відзначатимемо перший місяць життя нашого подкасту «Три хвилини здоров'я» з Лілією Перцією. Дякуємо вам, що слухаєте нас. Ви пам'ятаєте, що я у минулому подкасті пообіцяла повернутися до питання вітамінів, бо воно дуже важливе. З одного боку, ми регулярно отримуємо менше, ніж треба важливих вітамінів. З іншого боку, виробники нав'язують нам зовсім непотрібні. Спочатку про непотрібні. Увага! Вітамінів А, Б6, Е і С ми отримуємо більш ніж достатньо майже з будь-якої щоденної їжі. Не купуйте їх в аптеках. Тепер про потрібні. Пам'ятаєте, я говорила минулого разу, що нам потрібні такі вітаміни – Д, Б12, К2, омега-3 ненасичених жирних кислот, магній та калій. Оскільки на слух цей перелік неможливо запам'ятати, то в описі подкасту я розмістила його плюс інформацію, в яких продуктах харчування ці вітаміни можна знайти. Просто нагадаю, що для повноцінного вітамінного життя нам достатньо їсти багато овочів, фруктів і горіхів, а також зелень, ягоди, фрукти. Зараз саме сезон, їжте свіже, запасайтесь на зиму. І не забувайте про капусту. Броколі, брюссельська, білокачанна, пекінська, кольорова, бокчой, кольрабі. Плюс завантажуємо в холодильник крес-салат, редис та ріпу. Вся ця зелена тусовка нам потрібна для отримання сірки, яка є дуже важливою для нашого тіла. Сірка допомагає приносити енергію в клітини, захищає протоплазму від шкідливих бактерій, є важливим елементом у синтезу колагену, тому благотворно впливає на стан шкіри, волосся та нігтів, уповільнює процеси старіння організму та чинить протиалергічну дію. Власне кажучи, нам потрібна не сірка, а сульфорафан. Це органічна сполука, яка містить потрібну речовину. І ось тут на сцену виходить капуста, тому що вона король чи королева сульфорафану, його там просто море. Але щоб достати це море, потрібно дуже ретельно жувати цю саму капусту або подрібнити її та залишити на півгодини, після чого з'їсти. Салат щітка просто ідеальний для добування сульфорафану, плюс ще й кишечник почистить. Важливо знати, якщо ви хочете додати смаку та підсмажити капусту, то не смажте її більше 3 хвилин. Готуючись до осені, нам сьогодні потрібно йти не в аптеку, а в магазин чи на ринок за зеленощами. Природа подбала про те, щоб у натуральних продуктах вже було максимум необхідних і корисних нам інгредієнтів. Дякуємо за ваші 3 хвилини. Почуємося завтра. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.